Добрий вечір, ребята, всім. Я церкви Слава Божу, наш доктор Тенелогиця Станіслав і Юля, наші пастор. Хотіла поділитися по сьогоднішнім роликом, що я сьогодні поняла. І багато є у Біблії сказано, не тільки Біблія, є сім печаті. І хто може тільки відкрити цю книгу? Тільки Господь може. І Він бере, відкриває, показує. Перший печать — це білий кінь, лже брехні. Починає він водиться як Бог, але він бреше до цього всього, обман йде, як це щас. Другий — це рижий конь, це війна. Він воює до цього. Ми зараз бачимо, теж це у нас іде війна. Третє життя, третя апокаліпсис, ця книга відкривається, це весовуха вага, це мамона. Люди живуть заради деньги, все продадуть за це, щоб жити. Продадуть все. Четверте — це смерть. Смерть апокаліпсис, смерть — це ад, це пекло, це все йде, це убийство, хвороба до цього всього. П'яте — це ті, що люди їдуть в, ду, в душі на небесах, і ми просимо Господа доколи. Але ще є шостий печать, він держить. Поки ще шостий печать, він держить в руках, але коли буде шостий печать, тут станеться землетрус, огнене, все почне зірки падати, до цього все тіряться. І потім ще буде сьомий, і там все іде сьо, і ангели, і труби, це все сказано. Але люди багато ще живуть в релігіозному, люди багато живуть ще у новості, оці всі. Не хочуть узнавати істину, щоб взяти почитати Біблію, там, поняти цю, а беруть все, дивляться, це все. Те, що зараз новості показують, ми живемо зараз у реальності, дивитися треба реальність, а не це все видумка, воно все збувається. Ребята, хочете ізучати Біблію, пишіть мені. Дивіться, продовження буде на описанні.